На жаль, Дарій його дуже любить.
Він хоче поставити його над усім царством.
Ми намагалися викрити якусь його помилку, але не знайшли.
Проблема в тому, що нема до чого причепитися.
Треба шукати те, що для нього найдорожче.
Даниїл вважає себе надто праведним, весь час молиться. <laughs> Саме ця звичка і занапастить його.
Слухайте наказ царя!
Хто протягом тридцяти днів буде молитися будь-якому богові або людині, крім царя,
Буде кинутий до лев'ячого рову.
указ набуває чинності сьогодні ж.
Ти начебто молишся.
А закон що, не має над тобою влади?
Можете затримувати, але на це не було найвищого веління.
Кинути його левам!
Варта! Варта!
О, зупиніться! Почекайте, почекайте! Не кидайте Даниїла левам, треба звільнити його.
Однак царський указ – це непорушний закон. Його не можна скасувати.
О, Даниїле, коли б я міг знати, для чого все це влаштовується.
Я всією душею шаную тебе, царю мій. Але не буду виконувати жодний закон чи указ, що забороняє мені молитися істинному Богові.
Не хвилюйся, царю Дарію, у мене є захист. Прощавайте.
Нехай твій Бог, якому ти так вірно служиш, врятує тебе.
Кинути його левам!
Ну ось і настав кінець Даниїлові.
О. Розвиднюється.
До чого цей поспіх, ваше величносте? Без сумніву, Даниїл мертвий.
А ось ми зараз і перевіримо, чи існує Бог Даниїла.
Даниїле, чи твій Бог міг урятувати тебе від смерті?
Вічне життя тобі, царю!
Як? Це неможливо!
Бог мій послав ангела і позамикав пащі левів, тому що я невинний перед ним і перед тобою.
Підніміть його нагору!
Наказую, щоб всі в моєму царстві тремтіли та вклонялися Богу Даниїла. Він Бог живий і вічний. Його сила і мудрість нескінченні. Він рятує та визволяє і чинить знаки та великі чудеса.